Сьогодні я вам недаром показую ікону Пантелеймона. Це оберіг від болячок. Це ікона стара, бачите, мого діда Властелена. Я вам хочу відповісти також на питання оцієї жіночки, що мені задала. Дивіться, якщо такий випадок трапляється, а це буває дуже часто. Я теж якось місяця півтора назад бачила, як стара людина дівчині кинула, ну, в неї така сумка, як шопер, така відкривається на плечах. Ну, молодь знає, що це за сумка. Тобто вона на плечах, але вона не закривається. І вона кинула мелочь туди в сумку. Я цю дівчину, ну, так бистрим шагом догнала і говорила, сказала, що цю мелочь забери, взагалі однеси, а саме краще його винести в сміття і сказати, ще й конфети, які є там, кинуть і сказати, що відкупляюся від болячок, відхрещаюся. Так треба казати: відкупляюся від болячок, відхрещаюся. Ця жіночка правильно зробила. От їй старі люди, очевидно, такі нехороші люди, це з чорними силами, з чорними словами і чорними глазами. Вони таким чином откупляються від своїх болячок. Наприклад, ця людина могла бути дуже чимось хвора, і вона кидала, побачила молодому хлопцю, в даному випадку сину цієї жіночки, і вона спеціально силом йому гроші положила в карман. Вона відкуплялася від страшної хвороби, а може й від смерті, тому що вона, можливо, знала свій діагноз, або знала, що вона смертельно хвора, або тяжко хвора. І це таке роблять. Так що жіночка поступила правильно, але ще правильніше було, треба було не руками взяти, ні в коїм случаї, а щось, або пакет на руку вдіть. Ну, що є, або травинки взяти, і ці гроші витягнути і саме краще в мусор, або спалити треба було. І сказати: відкупляюся від болячок, від смерті, відхрещаюся. Відкупляюся від болячок, від смерті, відхрещаюся. Відкупляюся від болячок, від смерті, відхрещаюся. І зробити откуп. Оці гроші або спалить, або викинути на сміття, щоб ніхто інший не підібрав. І обов'язково, якщо є солодощі, купіть чи пряник, чи конфети, і от, або навіть сахар, обичний сахар, є такий у стіках. І оце вместе з цими грошима кинуть туди і все, і спалить. Це буде вірний спосіб, і тоді нічого не перекинеться. Ця жіночка все одно правильно зробила. Так що так, будьте дуже обережні і гроші не підбирайте.